Молитва святого Єфрема Сиріна, головна молитва Великого посту. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюбства і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабі Твоїй. Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Молитва Ісусова читається багаторазово з покаянним настроєм. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Амінь. Молитва перед початком постового дня. Господи, дякую Тобі за цей день, який Ти дав мені. Даруй мені сили пройти його в чистоті, без осуду, гніву і спокуси. Допоможи мені стримувати язик мій, думки мої очистити, а серце наповнити покаянням та любов'ю. Навчи мене смирення, терпіння та щирої молитви, щоб піст не був для мене тягарем, а шляхом до Тебе. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці у час посту. О, Пресвята Богородице, Мати милосердя, прийми моє покаяння і молитву, допоможи мені у духовній боротьбі, навчи мене терпінню, любові та смиренню, укріпи в пості, щоб він не був лише утриманням від їжі, але справжнім очищенням душі. Будь моєю заступницею перед Сином Твоїм, щоб він простив гріхи мої та дарував спасіння. Амінь. Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищусь, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені.
Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого. І язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущасли, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді положать на жертовник Твій тельців.